Українське козацьке військо славно не лише численними подвигами на полі бою, а й чудовими традиціями, які крізь віки дійшли до нас у легендах та переказах. Життя козака – це військові походи, де кмітливість, хоробрість та міцне братерське плече рятують і від смерті, і від нудьги. Тому не дивно, що всіх охочих вступити до козацького війська спершу випробовували. Одна з легенд розповідає про таке випробування. Запорожці звеляють юнакові зварити кашу, доки вони коситимуть. Як готова буде каша, нехай кличе. Сказали так, а самі заховаються у найближчих заростях та й слухають, що ж юнак сам із собою говоритиме. Якщо на долю почне жалітися, то вже ніякий не козак. А як заспіває пісню, щоб звеселитися, такого радо приймають у товариство. Отаман для козаків як рідний батько, бо у степу широкому більше не мають вони ніякої родини. За літописами козацьке товариство обирає собі батька вкрай серйозно й відповідально. А одна з легенд змальовує досить кумедні вибори отамана. Товариство збирається навколо озера, де чути жаб. Кожен охочий має крикнути до жаб, щоб вони замовкли. Кого вони послухають, той і стане ватажком. Побут козака – це побут військового. Жив він у курені чи у землянці, облаштованій досить аскетично. Піч, щоб хліб пекти, місце для вогнища, лавка, щоб було де сісти. На стінах козацької оселі інколи висіла зброя, а в кутку обов'язково святі образи. За переказами, вирушаючи в похід, козак ніколи не замикає свого помешкання, щоб кожен подорожній міг зайти та переночувати. Така чудова традиція гостинності на цьому не завершується. Повернувшись у свою оселю, козак міг знайти дерев'яний хрест. Це означає, що тут були гості та щиро дякують господареві за теплий кут та залишену їжу. Отакі вони, традиції славного козацтва, прекрасні й благородні, кмітливі й дотепні.